Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про гідрокостюми товщиною один один міліметр. Це, в принципі, найтонші гідрокостюми із мокрих неопренових гідрокостюмів. Цей костюм добре підійде для снорклінгу або дайвінгу в теплій тропічній воді. Приблизно температура двадцять п'ять, будемо казати, і вище. Ну, може там двадцять чотири, двадцять три вже мінімум. Я б навіть, мабуть, і в двадцять три не поліз би у воду в одноміліметровому гідрокостюмі. Виглядає він як звичайний повністю гідрокостюм. Зазвичай, ще їх називають там тропіки. Зазвичай він іде із внутрішньої сторони з відкритим неопреном. Це робиться для того, щоб костюм щільніше прилягав для, до тіла і під ним менше було води, щоб вода менше е- контактувала з тілом і не так вас охолоджувала. А так прослойка неопрена робить таку воздушну прослойку і трошки-трошки зберігає тепло. Не дуже сильно, якщо вам треба ну, добре утеплитися, то краще вибирати більш товсті. Цей гарно захищає від сонця, трошки зберігає від сонячних опіків, будемо так казати. Бачите, горло високе, щоб навіть затилок не горів. Медузи зовсім не страшні вам у цьому гідрокостюмі, але тепло не сильно буде зберігати. На цьому все. Кого цікавить більше інформації по гідрокостюмам, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Не забувайте, будь ласка. Слава Україні! Слава героям! До побачення!